Ранок для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб розпочався з добрих справ. Практично усім колективом вони прийшли у центр плазми, аби підтримати військового чоловіка колеги.
Декілька місяців назад ми побачили, що це роблять наші колеги, інші центри. Також це був благодійний фонд «Волонтери Поділля», вони теж долучалися, маємо меморандуми про співпрацю і, відповідно, долучаємо сьогодні не тільки колектив, а ще й студентів, які в нас є на практиці в Центрі соціальних служб. Тобто це є така громадянська позиція. Виручені кошти ми передамо бійцю, нашої фахівчині соціальної роботи, якій ми вже неодноразово теж допомагали в вигляді ярмарок, які ми проводили.
Донорам виплачують грошову компенсацію до 440 гривень за один сеанс. Якщо приходять колективами і групами хоча б 2-3 рази на тиждень, потреби вдається закривати.
Для виготовлення однієї дози альбуміну потрібен літр плазми. І тому, відповідно, донорів треба багато, тому що збільшується кількість і постраждавших від навали наших ворогів, і багато є постраждавших від опіків, травм, цивільних хворих в лікарнях, таких як онкологія, імунодефіцити, важкі пологи, ускладнення в новонароджених діток. Тому у великій кількості завжди потрібно багато донорів плазми. Якщо не буде донорів плазми, не буде з чого виготовити такі незамінні ліки, як альбумін, біовен, імуноглобулін.
Кожна донація, переконана психологиня центру Олена Атаманюк, це порятунок життя.
Звичайно, першого разу було трішки хвилювання, але, знаєте, результат, ну, скажімо так, перевершив мої очікування. Тобто я помітила в собі позитивні, да, якісь такі зміни, якісь, скажімо так, прилив енергії. І, ну, в принципі, задоволена, і тому я сьогодні вдруге тут.
Допомагаємо людям, кому це потрібно, і збираємо гроші також на Збройні Сили України. Це дуже хороша справа. Відчуття, ну, такі. <laughs> Не погано, не добре, так собі, як при здачі крові.
Працівники центру також вкотре зібрали кошти на дрони для благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Сьогодні раді передати цей сертифікат і ці кошти на потреби Збройних сил.
Оцей донат, це, скажу вам так, півтора дрона. Багато з цих дронів, на які ви передаєте кошти, використовують самі наші мешканці міста Хмельницького, в тому числі мої колеги-депутати. Кожна гривня дуже важлива. Маленьких донатів не буває. Це все разом втілюється в виготовлення тих пташок перемоги, які ми робимо, які потім на фронті знищують московських окупантів.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.